Сьогодні ми з вами будемо говорити про дві теми, які між собою пов'язані, які в чомусь спільні, в чомусь відмінні. Це благовістя Захарії, батьку Івана Хрестителя, про народження Івана Хрестителя, або більш відома ця тема як зачаття Івана Хрестителя. І друга тема, яку ми сьогодні обговоримо, це благовіщення Пречистій Діві Марії. Ось ми йдемо хронологічно, і я пропоную, щоб ми спільно читали. І це інформація міститься в Євангелії від Луки, перший розділ. Я зараз спробую вивести на екран текст. Так, тільки мені треба. Ось, Євангеліє від Луки. Перший розділ з 5 стишка. Будемо читати і зразу паралельно коментувати. Так. Так, я себе поставлю збоку. Отже, у дні Ірода, царя юдейського, був священник на ім'я Захарія з денної черги Авиєвої, і жінка його з дочок Ааронових, а ім'я її Єлизавета. Обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і настанови Господні бездоганно. У них не було дітей, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Ну, давайте розбирати цей текст. У дні Ірода, царя юдейського. Про якого Ірода йде мова? Мова йде про Ірода Великого, в час якого народився Ісус Христос, і в темі про політичний стан Святої Землі в час Христа ми про це говорили. Отже, Ірод Великий. В той час був якийсь священник на ім'я Захарія з денної черги Авиєвої. Що це за черга? Справа в тому, що у Єрусалимському храмі, як центру осердів релігійного життя народу єврейського, богослужіння звершували священнослужителі. Всі вони походили з коліна Левія, і всі священнослужителі були розподілені на 24 черги, на 24 групи, кожна група з яких по черзі, по графіку звершувала богослужіння у Єрусалимському храмі. Одна група відчергувала священники, йшла після чергування додому, приходила інша група, яка також звершувала богослужіння, там певний час чергувала, потім розходились додому, приходила третя група, і так 24 черги. Кожну групу очолював старший священник, і по назві того старшого священника називалася ця черга. Отже, з тексту Євангелія від Луки ми бачимо, що був священник Захарія, а належав він до черги, яку очолював Авий, а в черги Авиєвої. Чому треба було, щоб група священників була при храмі? Ну, повторюся, що в часи Христа Єрусалимський храм був дуже розбудований. І як не парадоксально, але розбудований Іродом Великим. Хоча ця заслуга не викликала великої любові серед народу, бо всі знали його деспотичний характер, але, бажаючи перевершити царя Соломона, Ірод Великий доклався до того, щоб Єрусалимський храм був розбудований як цілий комплекс, який складався не тільки з самого храму, а були подвір'я різноманітні, були корпуси, де проживали і діви, вдовиці. От такий був потужний храмовий комплекс Храмова гора. Священники, які звершували функції. По-перше, безпосередньо звершення богослужінь, звершення жертвоприношення. Жертви були різні. Це була жертва всепалення, де постійно горів вогонь, хлібна жертва, левити співали, звершуючи богослужіння. Люди, які мали потребу, приходили там чи поспілкуватися, чи принести жертву за якісь побутові речі, чи за очищення, чи там в когось хтось народився. Ось тому храм постійно функціонував і постійно потрібно були люди, які б там звершували ці всі служби і відповідали на людські потреби. Була жінка у Захарії Єлизавета. Єлизавета, жінка священника. Ну, зараз в нас отут в Галичині прийнято казати їмость чи матінка, от група називається «Матінки ПЦУ». От в ті часи сказали, був священник Захарія і матінка Єлизавета. Ну так, образно, якщо пофантазувати трошки. Що ми про них знаємо? Обоє вони були праведні перед Богом. В В Старому Завіті праведність визначалася в першу чергу дотриманням закону, що люди ідеально закон дотримувалися. Ось, але очевидно, що праведність у них була, можливо, і новозавітня. Ось, і з чого ми це бачимо? Ми бачимо теж з того, що хоч Єлизавета була бездітна, а в ті часи бездітність вважалася великим пороком, тому що ставлення до народження дітей у єврейському суспільстві того часу, можливо, і зараз також, є особливо благоговійним. Тому що люди чекають Месію, має прийти обіцяний Месія, і кожна дитина народжена потенційно могла бути Месією. І тому обов'язково кожна людина мала одружитися так бажано і народити дитину. З цього випливає, наприклад, той закон діверства чи левирата, про який ми говорили минулого разу, коли, наприклад, чоловік і жінка одружилися, і чоловік помирає, а жінка бездітна, то тоді для того, щоб відродити лінію свого брата, брат померлого брав до себе цю жінку і народжував з нею дитину. Тому особливо благоговійне ставлення до народження. І якщо була така пара, в якої не було дітей, то люди цю пару дуже зневажали і казали, що Бог, напевно, прогнівався на цих людей, їх покарав, що в них немає дітей. Дуже часто таких людей поплюжили. І Захарія міг би розлучитися з Єлизаветою бездітною, але він цього не зробив. Він, керований любов'ю до дружини, а дружина до нього, цей шлюб зберігали, тому що вони досягли вже зрілого віку, будучи бездітними. У них не було дітей, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Восьмий стишок. Одного разу, коли він, Захарія, тобто, за чином своєї черги служив перед Богом, за звичаєм священства йому випало покадити. Війшовши до храму Господнього, а вся безліч народу молилася зовні під час кадіння. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що, можливо, обов'язки між собою розподіляли священники, невідомо, можливо, через жереб, можливо, по-іншому. А Захарію випало покадити перед Богом. Кадіння – це традиція, яка і в християнство увійшла, в християнське богослужіння, і Найперше символіка кадіння – це є молитва, символ молитви. Так як відбувається кадіння і дим з кадила йде вверх, цей дим називається фіміам, так як він дуже благоговій, гарно приємний для наших органів, і він вверх підноситься так, як щира молитва, яка є така благоуханна перед Богом, має підноситися вверх і бути почута Богом. Тому кадіння – це символ молитви. І, до речі, не випадково тут вказується, що Захарія пішов покадити в значенні також і його молитви, які, напевно, були дуже щирі перед Богом. 10-й стишок. «А вся безліч народу молилася зовні під час кадіння. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч жертовника кадильного. Збентежився Захарія, побачивши його, <clears throat> і страх напав на нього». Чому на Захарію напав страх? Є декілька причин. Перша причина абсолютно природня. Коли ми не кожен день бачимо явлення ангелів, і людина, яка бачить істоту духовну, духовного світу, ясно, що збентежиться. Уявімо собі, як ми от побачимо ангела, ну, ясно, що це збентежені будемо. Але з іншої сторони є й чисто така практично побутова причина, тому що в ізраїльському народі було таке повір'я, що коли людина побачить ангела, то це начебто означає про близьку смерть цієї людини. І коли Захарія побачив ангела, можливо, він подумав про свою близьку кончину, що це вже кінець. Ну, таке було повір'я. Звичайно, це так не є, тому що ангел-вісник не лише щось поганого, а точніше, це ангел-вісник щось хорошого. Ось, добрих новин. Ангел же сказав йому: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і жінка твоя Єлизавета народить тобі сина, і наречеш ім'я йому Іоанн. І буде тобі радість і втіха, і багато хто народженню його зрадіє, бо він буде великий перед Господом». Тут звертає на себе такі слова: «Почута молитва твоя».
Святі отці, які тлумачать цей момент, вони розмірковують. Ми не знаємо, про що Захарія молився. Але є така думка, що навряд чи він до такому старшому віці, досить старому, міг молитися, щоб в нього народилася дитина. Ну, можливо, і молився. Але отці церкви кажуть, що, можливо, Захарія молився, щоб прийшов Месія, щоб наближився цей час, якого очікує весь ізраїльський народ, щоб Бог відвідав свій народ. І, можливо, така молитва Захарії була почута. І буде тобі радість, зараз, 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 15 стих. Назвеш ім'я йому Іоанн, бо буде він великий перед Господом, ні вина, ні хмільного напою не питиме. І Духа Святого сповниться ще від утроби матері своєї, і багатьох синів Ізраїлевих наверне до Господа Бога їхнього. І розповідає ангел про цю дитину. Ну, що ми можемо сказати? Якщо він не питиме ні хмільного напою, ні вина, і ми знаємо в майбутньому, що Іван Хреститель буде дуже таке аскетичне життя провадити, то в ті часи була така практика, що були люди, які називалися назореї. Назореї – це як певний прообраз монахів, ченців. Це були люди, які жили аскетичним життям, вони і бороду не стригли, волосся взагалі нічого не вживали. Ось по пустелях деколи так перебували. І Іван Хреститель таким назореєм, в значенні аскетом, був по своєму житті. Одівався у грубу одежу з верблюжого волосу, їв там акриди. Дехто каже, що це або вид сарани комахи, або вид рослин таких. Ну, є різні думки. Одним словом, аскетично буде жити. І що цікаво, і йтиме перед ним, значить, багатьох синів Ізраїлевих наверне до Господа Бога їхнього. І йтиме перед ним, тобто перед Господом Богом. Ми знаємо, що Іван Хреститель перед Христом прийде, він його предтеча. Але тут сказано, що йтиме перед Господом Богом. Тобто тут не пряма вказівка, така дуже опосередкована, на Божество Христове. Не пряма, але все-таки є. І йтиме перед ним з духом і силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і непокірних до мудрості праведників, щоб приготувати Господові народ звершений. Дуже загадкова цитата. Йтиме перед ним з духом і силою Іллі.
Що ми знаємо про пророка Іллю? Ми знаємо, що він був живим забраний на небо. Так? І є пророцтво про те, що коли має прийти Месія, то Ілля, пророк, має перейти перед ним. І тут ми бачимо, що функцію приходу, звершення цього пророцтва відіграє Іван Хреститель, що він приходить з духом і силою Іллі. До речі, Іван Хреститель дуже зовнішньо, за описами, подібний до пророка Іллі. І той аскетичне життя провадив, і той аскет, той в пустелі, і той в пустелі. І, до речі, коли взяти ікони, от іконографічне зображення пророка Іллі і Івана Хрестителя, то дуже часто ці зображення чимось між собою схожі. От коли саме вибрати такі, де зображений аскетизм і пророка Іллі, і Івана Хрестителя. Тому Іван Предтеча цю місію виконує, приходить в дусі пророка Іллі. Але для того, щоб остаточно все було виконано, то в час преображення на горі Фавор з і Христом спілкується пророк Ілля і пророк Мойсей. Тому ми бачимо, що абсолютно всі старозавітні пророцтва про Христа в ідеалі 100% виконуються. Абсолютно всі. Так. Ну і місія Івана Предтечі – підготувати народ до пришестя Месії, навернути серця батьків до дітей, непокірно до мудрості праведників, приготувати Господові народ звершений. Народ приготувати, який би прийняв Христа. 18 стишок. І сказав Захарія ангелові: з чого я пізнаю це? Бо я старий, і жінка моя постарілася у днях своїх. Українською мовою цей стишок поданий дуже так ніжно і м'яко. Що і сказав Захарія ангелові, з чого я пізнаю це? Коли ми візьмемо грецький текст, оригінал, то тут буде такий акцент, контекст невірства, що Захарія засумнівався.
до кінця не повірив. Каже, як так буде? Я старий, дружина стара, ну як це так? І тут 19-й стишок, ангел сказав йому у відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, і поставлений говорити з тобою і благовістити тобі про це». Іншими словами, ангел каже, ну я ангел, я перед Божим престолом, і ти мені не віриш? Ну так, в перекладі на нашу побутову мову. 20-й стих. «І ось ти будеш мовчати і не матимеш можливості говорити до того дня, коли збудеться це, за те, що ти не повірив словам моїм, котрі збудуться свого часу». От ми бачимо підсумок. За те, що ти не повірив. Гавриїл побачив це і сказав, за те, що ти не повірив. Ось сприйняття Захарії. 21 стишок. Люди чекали на Захарію і дивувалися, що він забарився в храмі. Він же, вийшовши, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. І він говорив з ними знаками і залишався німим. З подальших розділів Євангелія від Луки ми побачимо, особливо коли йде мова про народження Івана Хрестителя, що Захарія не тільки був німим, а він був і глухим, тому що йому на дощечці писали. І фактично Захарія став глухонімим. А коли закінчилися дні служіння його, повернувся до свого дому. Ми бачимо, що незважаючи на це видіння, незважаючи на це, що Захарія отримав глухоту і німоту, він свого служіння не покидав. Тобто він був відданий служінню і своєю чергою добув в Єрусалимському храмі до завершення чергування. Після тих днів зачала Єлизавета, жінка його, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так сотворив мені Господь у ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми». Єлизавета завагітніла. Слід сказати, що завагітніла природним чином від любові відносин чоловіка та жінки. 26 стишок. Ось це те, що стосується явлення Гавриїла священнику Захарії. Ну, що ще можна сказати про Захарію? Захарія Завершив своє життя мученицькою смертю. Тому що коли в майбутньому ми будемо говорити про Різдво Христове, народження Спасителя, і про те, як Ірод Великий видає указ про знищення немовлят, то з церковного передання ми знаємо, що воїни прийшли і до Захарії, тому що знали, що в нього також маленька дитина народиться, тому що дивовижним чином то все відбувалося, а люди один одному все переказували, і інформація була. Так ось, Єлизавета з дитиною були заховані, а Захарія знайшли у Єрусалимському храмі і вбили. Ось, так само, між жертовником.